Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. І так, Данило Гетьманцев, а це на секунду начальник налогової поліції чи міністр налогової поліції. Виключу щітки. Так, сказав, що зняття акцизу і зменшення податку на бензин було великим прорахунком і помилкою держави. Тобто те, що бензин появився на заправках, бо заправні станції змогли його ввозити, бо по адекватній ціні продавати. Те, що люди змогли заправлятися більш-менш по адекватній ціні, хоча вона взагалі, ну, не можна сказати, що вона адекватна, що дефіцит подавав, подолався, він назвав помилкою. Помилкою через те, що Україна недоотримала там пару мільярдів в бюджет. І те, що люди, тобто водії, купували по будь-якій ціні. Тобто, якби сімдесят був, потрібно було б купували по сімдесят. Ну, теоретично, з його точки зору, так як він от податковий керівник, йому потрібен найбільший дохід цієї податкової, тобто кошти в бюджет. Здавалося б, все правильно з його точки зору. А з точки зору людей, які зараз масово втратили роботу, скоротилася зарплата, і ще й цей бензин втридорога. Плюс, якщо зростає ціна на бензин, то і зростає ціна на продукти, на все. Тобто все ж доставляється автомобілями, відповідно, ціна на все підвищується. Аграріям посіяти, це все зерно зібрати, також солярка дорожча, а дорожче в них пшеницю не купить ніхто. І також її доставити в порти, кудись продати, теж кошти. Дві сторони медалі, як завжди. Але він заявив, що в найближчий час цю помилку буде виправлено. Е, як ми знаємо, акциз уже повернувся, але за рахунок того, що впала ціна на нафту, ми не відчули підняття ціни на бензин. Це хорошо. А тепер податок з семи хочуть знову вернути до двадцяти. Якщо вернуть, то це на оцих тринадцять відсоточків ціни до палива можна додати. Доволі така ситуація собі. Будемо дивитись, це ж все не він вирішує, в неї вирішувати Верховна Рада, приймати відповідні рішення, законопроекти ухвалювати, з Кабінетом міністрів це все походжувати. Тобто це все має прораховуватися, як воно вплине на економіку, як вплине на наявність бензину, тому що якщо бензин буде там знову по заоблачних цінах, його будуть менше купувати, менше завозитись, можливий дефіцит.
Ой, вертаємося, да, до самого начала. Якщо ще будуть проблеми з енергоресурсами, знаєте, як тоді казали, що от купи собі електричку, тобто електрокар, так, і їсть, не переживай про бензин. Тепер вже ж і електричка, ця ж електрокар не спасе. Тож, уважно спостерігаємо, як це все відбувається. Надію, що все все-таки буде якось більш-менш добре. Вам розповідаю. Бажаю незначного підвищення, тому що мені здається, що його не уникнути, цього підвищення на бензин. То хоч щоб воно було незначне, гривня дві-три, а не до сімдесяти, як вони там собі кажуть, що люди можуть купити. Може, вони й можуть, а простим водіям то по сімдесят доволі неприємно. Тому готуємося до найгіршого, але надіємося на найкраще, а я вам обов'язково розповім, як усе станеться. До зустрічі на каналі Auto theme.